Друзі, привіт! Я Клим Юрій, і сьогоднішнє відео буде про тренувальні годинники, тобто про смарт-годинники, про все те, що ми використовуємо в своїх тренуваннях і на змаганнях. Я впевнений, що у кожного з вас є якийсь тренувальний гаджет, якийсь годинник, а в кого нема, чи планує хтось замінити, чи новий придбати, то це буде точно корисним. В цьому відео я вам розповім про все те, що я використовував за своє спортивне життя, і те, що використовую зараз. Ніякої реклами в цьому відео не буду, ніякого бренду не рекламую. Я вам розповім про те, що використовую зараз. Це в мене Polar і Wahoo. Так, я з Polar співпрацював, але останній рік я використовую і Wahoo, і Polar, і я незалежний, і розповім про те, що в мене було до цього, з чого я починав. Хто уважний помітив, що футболочка в мене Wahoo, то це майже <laughs> співпадіння. Вона мені просто подобається, я вирішив її зараз натягнути. Поділюся з вами власним досвідом і досвідом від тренувань як тренера своїх підопічних, тому що наразі от, власне, цей досвід і змотивував мене зробити це відео, тому що, як завжди, дуже багато питань у тих, хто тільки починає використовувати ці смарт-годинники, особливо сучасні, там, де дуже багато функцій. Але про все поступово і почнемо з історії. Перший GPS-годинник, тобто сам годинник спортивний з GPS, випустила компанія, вгадайте яка? Правильно, Casio. Casio, я впевнений, багато хто, особливо такі, як я, вже дорослі, пам'ятають цей бренд. І в 1999 році компанія Casio випустила свій перший годинник з Global Position System. Це GPS скорочено. І отак він виглядав. Я його ніколи не бачив вживу. Перший нагрудний датчик серцевого ритму випустила яка компанія? Теж вірно, це компанія Polar. Дуже видатна і наразі фінська компанія. У 1977 році вона випустила перший нагрудний монітор серцевого ритму. Тоді це було виключно, їм користувались лижники, це крос-кантрійні лижники, потім це підхватили інші види спорту, велосипедисти, бігуни і так далі. Оптичні датчики, ті, що в самому годиннику ззаді, да, оці лучики різнокольорові, з'явились у 2015 році, і перший теж компанія Polar випустила у своєму годиннику. Так, тепер щодо мене. Так як я з дитинства займався легкою атлетикою, завжди це у нас було в пріоритеті мати якийсь спортивний годинник, і тоді ми ще мріяли про те, щоб там головне було секундометр, який засікав більше, ніж одну відмітку. Це леп, знаєте, як зараз їх там дуже багато, але коли у нас там з'являлись, що можна було 3 відсічки, 10 робити, і 100, коли з'явились, це було щось, наче з Марсу, дуже фантастично і дуже круто.
Перший нормальний спортивний годинник з датчиком серцевого ритму, з Heart Rate Monitor, у мене був теж компанії Casio, і з'явився він у мене в 2006 році. Отак він виглядав, погодьтесь, дуже круто і стильно виглядає навіть зараз. Це був звичайний годинник, там було 200 леп у цих, що можна було 200 відсічок секундометром робити. Ну і головне, то, що він мав датчик серцевого ритму окремий, нагрудний, і я їм користувався дуже довго. І це було щось дуже цікаве, тому що ми завжди звикали цим класичним, як кажуть, дідовським способом моніторити свій пульс. Коли з'явився в мене цей ремішок, то я був дуже задоволений і багато тренувань з ним робив. Забігаючи наперед, я скажу, що зараз я не завжди і навіть більшу частину своїх тренувань роблю без пульсометру. Це із-за того, що я, в принципі, можу завжди сказати в будь-якому тренуванні плюс-мінус, який в мене пульс. Але це приходить з досвідом, з роками. І для тих, хто тільки починає свої кроки у спорті, в аматорському спорті, в будь-якому, краще мати і обов'язково мати нагрудний, краще нагрудний датчик серцевого ритму. Я про це ще скажу, чому саме нагрудний, а не оптичний. Перший годинник з GPS-приймачем у мене був Garmin, тому що Garmin – це лідер у GPS-сфері. Вони починали свій шлях з навігаторів для рибальства, для мореходства, для авто. І я придбав перший GPS-годинник спортивний у 2010 році, ось цю модель XT310, якщо я не помиляюсь. У Garmin це вже була четверта чи третя модель з GPS. Вони, в принципі, і зараз дуже сучасні, там тільки мінус, що вони завеликі, але власники Фенікса, може, і не погодяться за мною. І, звичайно, те, що там батарея не так довго жила. Ще тоді шуткували, що ті, хто роблять Ironman, то треба дуже швидко його робити, щоб годинник встиг все записати. Ну, а бігуни, особливо трейлранери, ультрамарафонці, то взагалі мали по мінімум по 2 годинника, а то й по 3, хто бігав там по 100 миль. І тому що в ті часи не було таких годинників, котрі там писали 10 і більше годин з GPS-приймачем. І от починаючи з 2010 року, у мене завжди були годинники з GPS-приймачем. До 2017-го це було виключно Garmin, я їх змінював майже кожен рік, ну не майже, а точно, а то і по декілька разів. Garmin, в принципі, цим і відзначається. Ну так, це, по-перше, американці, і вони знають толк в маркетингу, в продажу і як людей мотивувати. І тому вони кожні 2-3 місяці І випускають нову модель, і навіть зараз. І дійсно у них купа моделей виходить зараз, і вони різні, особливо по дизайну. Звичайно, що кожен рік всі компанії, які випускають годинники, вони вдосконалюють свої моделі і модернізують. І ці модернізації більш за все впливають на те, що от батареї почали дуже довго тримати, сучасні, особливо ті, що мають сонячну панелю підзарядку, вони там можуть тримати в режимі GPS по декілька діб, в смарт режимі там місяцями навіть. І дуже багато смарт-функцій зараз, особливо в топовій моделі, впихують, і от про це саме і поговоримо. 2017 року у мене партнер був компанія Polar, Polar Ukraine, і я користувався моделями Polar. Перша модель у мене була V800, це у них така флагманська модель. Потім у мене були і Grid X, і Vantage, і Ignite, і от останнє це Vantage V2, друга версія, котрим уже там 1,5 року, і я лишаюсь іми користуватись. І також зараз я вже з літку минулого року користуюсь Wahoo. Чому Wahoo? Тому що так як я триатлет ще, я не тільки бігаю, не тільки трейли бігаю, не тільки по шосе, я триатлет, і це завжди, до речі, спори, хто я триатлет чи бігун. То я придбав собі Wahoo із-за того, що у них дуже круті, дуже класні велокомп'ютери. І у мене до цього теж був Polar, він дуже був простенький, хоча мені його з головою вистачало, але мені щось хотілося новенького, так би мовити, йти трохи в крок з сучасністю. І я придбав велокомп'ютер Wahoo, ну і думаю, що для повної колекції, от єдина модель годинників Wahoo – це Wahoo Element Rival. І їми користуюсь. І так, тепер трохи детальніше про ті годинники, про Wahoo і Polar, що я користуюсь, і про ті сучасні годинники, котрі у всіх на слугу, це в першу чергу Garmin, особливо Fenix їх версія. Ви всі знаєте, що буде Олімпіада в Парижі, це вже наступного року. Сподіваюсь, на них ні росіян, ні білорусів не допустять. І на цій Олімпіаді вперше в історії будуть запроваджені марафонська дистанція серед аматорів. І от, щоб відібратись на Олімпіаду серед аматорів, вони створили там цілий додаток, така епка, в якому ти бігаєш, маєш бігати, через свої годинники зливаєш туди свої заняття, там цілі челенджі, ти там маєш кожен місяць щось пробігати, закривати.
І вони підтримують там різні бренди, але цих брендів небагато, і от серед них немає Wahoo. Це бізнес, я розумію, там є, звичайно, Polar, це Garmin, Suunto, знаю, є, але там ще, мені здається, не більше 3-4 інших брендів. І от я кожен місяць намагаюся закривати хоча б один-два цих челенджі, і тим сподіваюся, що може я через рік і отримаю якось цю ліцензію. Це все сподівання. І також, звичайно, у Polar Vantage другої серії є якісь корисні функції, тих, що нема у Wahoo, і якими я користуюсь. Перша корисна функція, яка саме мені подобається, особливо коли ти бігаєш інтервали по стадіоні, от взимку, в манежі, це функція ТЕП, це коли ти бігаєш і відсічка відрізків іде не за рахунок нажаття на кнопку, бо це дуже незручно, особливо коли ти там на високому пульсі, все це швидко робиш, ти просто б'єш по екрану і автоматично запускається відрізок чи швидкий, чи відновлення. І це дуже класна функція. В цілому, якщо сказати, що всі годинники, вони показують цілком однаковий час. Якщо ти біжиш 1 кілометр за 4 хвилини, умовно, чи за 5, то будь-який годинник це буде показувати. Звичайно, є ще похибка на GPS. Всі ми знаємо, особливо зараз в Україні складна ситуація, є такі частини в містах, коли GPS дуже погано працюють, всі ми розуміємо, чому це. Так, є і в компаніях, як було там, да, рік назад чи півтора роки назад, коли у Garmin десь 2-3 тижні, знову 2-3 тижні, <laughs> погано працював додаток, і не вигружались дані, і погано записувались на годинник дані, але це все фіксять айтишники, для того і є айтишниками. Далі про смарт-функції всіх годинників, і Wahoo, і Polar, і Garmin, тому що Garmin, він, в принципі, лідер. Я як тренер постійно стикаюся з тим, що люди, особливо ті, хто вперше купляють свій смарт-годинник, вони хочуть, як правило, все топове. І от чому я казав про Фенікси. І, як правило, це вилазить перша, там, коли ти щось гуглиш, Фенікси. Так, це у них, якщо брати серед мультиспортивних, таких для триатлону, да, годинників, це топові годинники. От наразі вже там у них 7-ма версія, вони там S є в різних варіаціях, там з сонячними панелями, без сонячних, з браслетами, з різним склом. Так, Фенікси реально круті годинники, у них купа дуже різних функцій, і головне от розуміти самого для себе, чи будеш ти всіма цими наворотами, приблудами, як я кажу, тобто функціями, користуватися. У мене були Фенікси, ще є третя версія, це вже було давно, ще в 2015 році, да, третя версія. Я їми десь 2-3 місяці, та знову 2-3 місяці <laughs> покористувався.
І, ну, в принципі, годинники як годинники. Так, оці сьомі, вони там дуже багато чого є, але так, щоб от було щось такого, що мені не вистачає, такого точно немає. І я до чого? От коли ми вибираємо перший годинник, чи змінювати хочемо годинник, то треба розуміти, що чим ми будемо користуватись, і чи треба нам купляти топові годинники, чи достатньо купити якісь більш бюджетні, але я впевнений на 100%, що всього то, що тобі треба, нам треба для тренувань, то в них буде присутньо. А це, як правило, що? Просто годинник, монітор серцевого ритму. Зараз у всіх є, всі полюбляють дивитись, як вони сплять з цими годинники. Це, до речі, в Wahoo є монітор, да, оцей цілодобовий, як ти спиш, як ти висинаєшся. По тренуванням це GPS, набор цих функцій, що там середній темп, максимальний темп, темп на відрізках і все це балансування з серцевим ритмом, з часом. Це, в принципі, є у будь-якому смарт-годиннику, в котрому є GPS. Так, якщо ви бігаєте ще трейли, то вам, скоріш за все, і знадобиться карти. Вже моделі ті, що завантажують карти, ті, що нормально їх показують, є не в всіх годинниках. І, до речі, от у Wahoo наразі ще не можна завантажувати. У них є просто карта, коли ти біжиш, вона тобі малює, де ти, але не можу завантажувати. У Polarах це є. Але сама карта теж, вона не цілком показує карту, а тільки рисує той трек, який тобі треба бігти, який ти біжиш. І от зводиться до того, що основні функції – це пульс, це ті види спорту, які ми тренуємо. Бігуни це, як правило, користуються біг, просто біг, трейловий біг, якщо ще трейли бігає, біг там в манежі чи на біговій доріжці, силові тренування, йога, тобто зміна оцих видів спорту, видів активності. Це точно є в будь-яких годинників і їх там майже сотні, будь-який вид спорту, будь-яка активність ви можете вибрати і налаштувати всередині екрану, що ви там будете бачити, що ви будете моніторити під час тренування. Тепер коротко пробіжуся по функціям, особливо для триатлетів, починаючи з плавання. Будь-який мультиспортивний годинник, про те, що ми кажемо, вміє замірювати і в басейні, де ми виставляємо довжину басейну, і відкриту воду. Хто слідкує за моїм інстаграмом, той бачив, що я от порівнював і Wahoo, і Polar у відкритій воді, і плюс-мінус вони рахують однаково. Буває, я ж кажу, що це ж багато чого залежить від сигналу GPS, в якій частині, коли ти пливеш, від погоди. І тому різниця може трохи коливатись. Але в цілому у них різниця там якийсь, я думаю, що 1-2% і плюс-мінус однаково рахують. Стосовно вимірювання тренувань в басейні, Це така дуже популярна тема для обговорювання, що в басейні використовується акселерометр, це така штучка там всередині, яка реагує на циклічність якихось рухів. Годинник, він знає, яким стилем ти пливеш. Потім, коли ти відштовхуєшся від бортику, він розуміє, що ти відштовхнувся, і от цим самим вимірює цю довжину. Але якщо ми плаваємо якісь вправи, да, там, де не працюють руки, чи працюють одна тільки рука, купа таких вправ. І, по-друге, коли ще є аматори, що тільки вчаться розвертатись біля бортику і роблять такі плавні рухи, не різко відштовхуючись, тому годинник точно не розуміє, що ви робите, і він тоді може там два басейни порахувати як один чи навпаки. І тому це нормально. Якщо ви пливете циклічно, без зупинки, з циклічними грибками, одним стилем, нормально робите відштовхування від бортику, то там 99%, що годинник буде вірно рахувати вам дистанцію в тренування в басейні. Ви можете це перевірити. От станьте там 200-300 метрів, пропливіть циклічно, без зупинки, нормально відштовхуєтесь, і я впевнений, що будь-який годинник нормально вам замірить і покаже точно цю дистанцію. Далі вело. У вело, в принципі, все просто. В індор-тренуваннях ми конектимо до того гаджету чи до велотренажеру, але зараз є вже комп'ютерні програми, як на кшталт того ж Zwift, де, в принципі, нам і годинник не треба, ми все бачимо на моніторі і так далі. На вулиці ми використовуємо звичайний GPS. І, до речі, ось порада починаючим триатлетам, котрі використовують лише годинник для всіх тренувань і особливо на велосипеді. Не їздіть на велосипеді з годинником на руках, тому що у ці постійні погляди на руку, і коли людина тільки вчиться їздити на велосипеді, може призвести до поганих і нещасних випадків. І я знаю таких випадків не поодинокі. Спеціальні є тримачі, будь-який бренд це робить, ви можете навіть на AliExpress його замовити, він коштує копійки. Ви прикріплюєте годинник на кермо і все бачите перед собою, не відволікаючись, не кидаючи, да, кермо однією рукою, тримаючи його, особливо коли ще погано і не впевнений в керуванні, і не дивитись на свою руку, так би мовити. І, звичайно, краще мати велокомп'ютер. Велокомп'ютер – це, в принципі, воно те ж саме все, що має годинник, але просто на більшому екрані, котрий легше розгледіти і Тим самим комфортніше ти їздиш і не відволікаєшся там лишній раз, не вдивлюючись в ці мілкий шрифт, в мілкі цифри. Ось така вам порада. І не нехтуйте цим, бо це точно вам збереже здоров'я. Wahoo, до речі, останні вже 2 роки вони так дуже стрімко війшли в триатлон. Дуже багато триатлонів вони, особливо серії Ironman, партнеряться з ними. І навіть в тому році вони вже війшли і в трейл, видатний UTMB, це майже чемпіонат світу такий, да, неофіційний, всі знають про цю гонку. Вони були титульним партнером цих змагань. Але бачите, що незважаючи на те, що вони в такий трейл серйозний війшли, то не дуже багато у них прям трейлових фішок, особливо це стосується, що не можна завантажувати карти. Але я розумію, що невдовзі вони це точно зроблять. Ну і функція бігу – це найпопулярніша функція. І перша порада з функції, особливо налаштування у цього поля, коли ми дивимося під час тренування. За замовчуванням дуже багато годинників це відразу пропонують, що поточний темп, коли ми біжимо. І тут знову ж таки, що багато хто скаржиться, що цей поточний темп скаче, чи це годинник щось не те, чи це щось у мене не, я біжу незрозуміло. І тут теж ви маєте розуміти, що це все залежить від GPS-приймача, і він дуже по-різному працює в різних умовах, і тому цей темп, котрий поточний ми дивимося, він так скаче. Тому треба використовувати функцію, я всім раджу ставити її зразу, average, це середній темп, просто середній темп. Коли ми включаємо годинник, він десь починаючи там після 200-300 метрів вже більш-менш коректно показує цю середню швидкість. І на неї треба рівнятись, тому що годинник точно калькулює і виводить оцю середню швидкість, там кожен кілометр він там похибку цю робить. Друга корисна функція – це автолап, це автоматична відсічка відрізків. Як правило, ставимо ми її на 1 кілометр і в будь-якому тренуванні, особливо якщо це там крос, і треба контролювати там чи середній темп, чи кожен кілометр, якщо ти там 1 кілометр швидко біжиш, другий повільніше. І кожний кілометр тобі годинник відсічку цю робить і супроводжується звуковим, як правило, сигналом. І ми дивимось в цей час і бачимо навіть, якщо там з пульсом біжимо, і середній пульс за цей кілометр, і середній темп.
І час, який ми маємо на цей кілометр. І, звичайно, дуже багато на екрані можна налаштовувати цих полів, от ті, що ми можемо дивитись, бачити і контролювати під час тренування. <clears throat> Але маємо розуміти, що дуже багато їх не потрібно, тому що коли особливо це якийсь швидкий крос чи тренування, щоб одним поглядом не шукати очима, да, який мені вугол, який мені кут, яке мені поле подивитись. А вибрали собі там дві-три якісь функції, якісь дані і ті, що ти контролюєш під час тренування. Як ви зрозуміли, що можна дуже довго і дуже багато розмовляти про годинники, особливо якщо ми будемо порівнювати всі ці бренди, але зрозуміли ми одне, що плюс-мінус набор функцій у всіх брендів однаковий. Звичайно, що все залежить, чим дорожче годинник, тим в них більше функцій різноманітних, але, як я кажу, що ми маємо розуміти і маємо вибирати, який годинник нам потрібен і якими функціями ми будемо користуватись. Тобто можна купити годинник зараз там, да, і за $1000, можна купити і за $500, а можна купити і за $300. І як от показує в мене практика, да, між цими двома годинниками різниця реально в два рази по ціні, але мені вистачає і тих, і тих, і за того Polar я використовую, і за того, що тут от є пару фішок тих, що мені інколи потрібні. Але це не значить, що вони потрібні всім. Підбиваючи підсумки, скажімо так, що є, да, оці флагманські бренди. Є Garmin, є Polar, ну, Wahoo просто що одна модель. Дуже видатний вже став і Coros, ви точно знаєте, бачили, тому що Кіпчоге бігає з Coros'ом, це теж американський бренд, у їх багато є різноманітних моделей. Я не користувався, вживу я їх бачив, у мене є знайомі, котрі їми користуються. До речі, хто має годинники Coros, годинник Coros, то напишіть в коментарях, яка у вас модель, що ви про них думаєте, як вам взагалі цей бренд. Тому на заключення, друзі, ще раз повторюсь, що перед тим, як вибирати чи змінювати собі годинник, зрозумійте самі для себе, для чого вам. Якщо у вас бюджет не обмежений, то, в принципі, так, можна найдорожчі купляти, найтоповіше, але ж знову ж таки, гроші люблять рахунок і можна краще ще щось собі з корисних штук придбати, чи краще от зараз задонатити на ЗСУ і на якісь корисні донейти. Як я казав, з 2015 року з'явились оптичні датчики серцевого ритму. Це от на зворотній частині кожного годинника є такі, скажімо, лампочки, да, LED-діоди. Вони є різнокольорові, рахується, чим більше різних кольорів, чим більше цих лампочок, тим точніше вимірюється пульс.
Цей спосіб вимірювання пульсу, як правило, дає велику похибку, тому що багато чого залежить від анатомії, від товщини шкіри, від того, як <clears throat> наші сосуди, звідки вони вимірюють і беруть ці дані, розташовані. Тому краще за все мати нагрудний датчик серцевого ритму, котрий зчитує напряму серця і від електронних цих фаз скорочень, а не від оптичних, як це робиться на зап'ясті. Отак максимально коротко, але багато ще чого можна говорити, я розповів, порівняв. Якісь є, якщо питання, то коментуйте, задавайте, я буду з радістю відповідати. І, друзі, продовжуємо тренуватись, продовжуємо підтримувати один одного, підтримувати нашу армію, віримо в перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі в нових відео. Па-па!